Четвертий аркан – четвірка пентаклів. Як і в попередніх, представлено чотирма колодами. Перша – золоте королівське таро, таро, що змінює долю, класичне Райдера Уейта від Орнер та таро прерафаелітів. Бачите, відрізняються картинки в деяких колодах. А тепер конкретно по четвірці пентаклів. Володар земної влади. На карті ілюстрація образа короля, який сидить на троні. В його руках не символи влади королівської, а багатство. Ноги на дисках, диск на голові. Вдітий в стару одежу зачасту. Його накопичення не мають цілі розкіш. Тягар матеріального почав представляти проблему. Накопичення багатства з-за страху бідності. Створення матеріальної бази, яка стає гарантом впевненості у тому, що він завжди себе може забезпечити і не залежати від зовнішніх умов. Головна тема карти – стабільне положення людини, яка добилась особистої безпеки для себе і пожинає плоди своєї могутності. Дисципліна, організованість приносять фінансове благополуччя. Персонаж жадібний, не без внутрішньої боротьби, захоче поділитися своїм багатством. Інстинкт власника може стосуватися сім'ї, коханців, бізнесу. Нездатність людини від чогось відмовитися чи передати частину своїх обов'язків. Ну, це дуже яскраво ми бачимо на промальовці, на усіх арканах. На укладання шлюбу означає маленьку сіреньку нудну людину і сімейне життя. Означає появу подарунків, покровительства, запасів ресурсів, контроль над ситуацією, наявність грошей та платіжоспроможність операцій з нерухомістю, забор, розмежування. Особистість досягла, чого хотіла, є посада, є освіта, зарплата, на яку можна жити, скупість.